Здоров'я всього організму дуже залежить від здоров'я печінки. Так і в наш час, коли ми вживаємо їжу нерегулярно, не завжди якісно, де їжа містить багато консервантів, хімічних речовин, це все забруднює наш організм. Здоров'я нашого організму залежить від здоров'я нашої печінки, адже печінка виконує дуже багато функцій в організмі. Одна з перших – це жовчовидільна функція, тобто їжа, яка потрапляє в наш організм, яка перетравлюється в шлунково-кишковому тракті з кров'ю, переноситься в печінку і далі відбувається процес фільтрації, тобто те, що корисне, залишається в крові, те, що шкідливі речовини, жовчу виводиться в шлунково-кишковий тракт, і в цей же час жовч приймає участь у травленні їжі. Також печінка приймає участь в обміні вітамінів, вітамінів групи В, гормонів, як статевих гормонів, так і гормонів щитовидної залози. Також функція важлива у печінки білково-синтезуюча, адже білки – це ферменти нашої системи організму. Також це і переносчики, той же гемоглобін, щоб, дуже, щоб він мав високий показник, залізо має бути перенесене білком для утворення гемоглобіну. Тому дуже важливо, щоб наша печінка мала гарний стан. Проводити дні очищення печінки. На деякий період, приблизно можна два тижні, слід уникати їжі, яка містить консерванти, антибіотики, хімічні домішки. Також для печінки важкими продуктами являються білки тваринного походження. Це, перш за все, червоне м'ясо. Солодощі теж для печінки не корисні. На період очищення печінки слід вживати більше рослинної їжі. Це каші, овочі і, так як зараз літо, ягоди. Полуниця, малина, чорниця. Також слід вживати трави, які містять гіркий смак. Це полин, березове листя, безсмертник. І заварювати насіння льону. Відвар насіння льону, він має і жовчовидільну, жовчогінну дію, і детоксикаційну. Дуже добре виводить токсини з організму. Дбаючи про здоров'я Печінки ви піклуєтесь про весь свій організм. Пам'ятайте про це і будьте здорові!